Якщо раніше червоні доріжки були відкритими і зірок могли фотографувати та знімати фанати, глядачі, туристи, то тепер телеканал, який транслює Оскар, ховає все за декораціями. Ну і щоб бути максимально єдиним правовласником усіх кадрів. Окрім, звичайно, тих журналістів, які стоять на червоній доріжці. Тепер про ту саму доріжку, яка ну не завжди буває червоною, але плюс-мінус десь так. Кажуть, її відтінок навіть запатентований. Ну що ж, це серйозний підхід. Вартість доріжки може сягати тридцяти тисяч доларів. Її довжина становить сто п'ятдесят метрів, ширина десять метрів, а вага там вже до п'яти тонн. Для того, щоб розстелити та закріпити доріжку, працівникам необхідно кілька днів. Кожному номінанту на кінопремію «Оскар» надається безкоштовна пара квитків, тому вони й беруть своїх дам та кавалерів. А додаткові квитки коштують від кількох сотень до кількох тисяч доларів. Головний фактор у визначенні ціни залежить від того, де саме розташовані місця в Dolby Theatre.